Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. І в цьому відео я розповім про повернення в Німеччину, якщо ви були тут біженцями і виїхали, про переїзд в Німеччину з України, якщо ви ще ні разу не були біженцями, також про роботу в Німеччині, як можна швидко знайти роботу в Ні-, з України в Німеччині, і про професії, які можна швидко здобути, якщо ви а, тут зараз в Німеччині хочете змінити параграф. Отож, якщо ви раніше були в Німеччині і виїхали в Україну і тепер знову хочете отримати двадцять четвертий параграф, ви маєте право переїжджати ще раз в Німеччину. Добре було б, щоб ви їхали в той самий район, навіть не землю, а район, де ви раніше були приписані, та? Де ви були раніше приписані, туди саме ви їдете. Якщо ж можливості такої немає, там немає квартири, немає сім'ї, де, яка вас там приймала, чи ви де жили, ви можете їхати в табір, в табори в Німеччині, які приймають. Під цим відео я залишу всі табори, які приймають в Німеччині, або якщо ви не знаєте взагалі нікуди їхати, то їдете просто на Берлін на Tegel, це називається так табір, Берлін Tegel, і вже там вас розподіляють, якісь там залишаєтесь певний час там, а потім вже вас підшукують місце. Тому нічого не хвилюйтесь, не бійтесь, маєте право їхати. Потім, якщо ви просто плануєте переїхати в Німеччину як біженці, а, але е, і ви ніколи не були, без питань, ви маєте право, немає ще жодного закону, де написано, що на сьогоднішній день не можна переїжджати е, тимчасові переселенці чи біженці за двадцять четвертим параграфом. Якщо вас цікавить якийсь інший параграф, е, звісно, це можна зробити, але треба проконсультуватися, можете знайти якихось собі консультантів, звернутися в міграційні служби Німеччини, хоча вони не дуже сильно відповідають. Можете також зі мною сконсультуватися, я можу проконсультувати, та? І маєте право переїжджати, поки ще все діє. Німеччина приймає біженців. Наступне, дуже часто мені пишуть, хочу поїхати в Німеччину для того, щоб заробити гроші. Повірте, що якщо ви просто поїдете про безвізу і тут попрацюєте, ну, є можливість, що вас обмануть, звісно, і це також є нелегально на сьогоднішній день. Краще зареєструватися як біженець і далі працювати на, на нормальних, легальних основах, як працюють, наприклад, німці, чи як будь-хто, чи, наприклад, як я працюю. Це потриває, можливо, трошки довше, тому що ви будете оформляти документи, але це законно. Я розумію, що є багато хто їздять і заробляють таким чином, що там по три місяці, як до війни, так і зараз, але ви розумієте, що там є свої як недоліки і переваги. І останній пункт, як можна швидко здобути тут е, інший параграф, коли ви в Німеччині. Е, я записувала вже відео, так? Ось тут я вам його додаю. Це відео, де я розповідаю, які є професії, які можна швидко здобути. Називається перекваліфікація, або ви, якщо ви ходите до там своїх консультантів, в джоб-центр, називається кваліфіцірунки. Вони є такі курс-кваліфіцірунки, такі короткі перекваліфікації, які не потребують довгого часу, довгих там трьох чи п'яти років навчання і так далі. Хитається. Ем, тому ви запитуйте про кваліфіцірунки. Є такі кваліфіцірунки, які, наприклад, не потребують там високого рівня знання мови бе два, це один. І достатньо мати бе один або дуже добрий а два для того, щоб пройти якесь навчання і мати дозвіл на роботу. Основне це те, що багато з вас, тобто з тих, хто хоче навчатися, боїться, тому що вважає, що недостатній рівень знань мови. Звісно, це так, звісно, що мови треба на достатньому рівні, але поки ви вчите рік чи два мову до рівня бе два, за цей час ви можете три чи чотири рази, ну я жартую, звісно, що ви можете вивчити а, професію і мати сертифікат, мати диплом професії і е, перейти на іншу параграф чи знайти роботу і якось покращити свій, <laughs> свій стан, відповідно, докумен-, з документами, також мати якесь майбутнє. І в багатьох цих професіях є також підвищення, тобто є якісь кар'єрні сходинки, де ви просто спочатку одну професію здобуваєте, а потім другу і так далі. Також під цим відео я додам це відео з цими професіями. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поділіться з цим відео іншими учасниками і почуємось в наступному відео.